VIP-ДТП. На сухій дорозі серед світового дня лобом у лоб зіштовхнулися два джипи. Один дорогий, інший дуже дорогий. Дівчина-кермувальниця з дорожчої іномарки їде з місця пригоди ще до прибуття ДАІ. Кров на алкоголь здає через 8 годин, а ще через 2 місяці водій дешевшого джипу вмирає. Міліціонери визнають його винним. А потім дівчина подає позов до суду і вимагає спокійного 700 тисяч гривень компенсації за моральні збитки. Правосуддя по Кагарлицьки. Далі.
Устати суд іде. Адвокат покійного Вадима Кравченка через суд вимагає в слідства провести розслідування ДТП під Києвом і реабілітувати свого клієнта. Суддя Олександр Закаблук слухає аргументи сторін. Крім інших порушень, слідчі примудрилися вручити підозру вже мертвому чоловіку за місяць по смерті.
А ви взагалі орієнтуєтесь, що коли вручалася ця підозра, то озвучилась, вже Кравченка не було в живих. Так, ваша честь. То я вас запитую, яким чином відбулося пред'явлення підозри?
Адвокат Олег Якименко наголошує, слідчий у справі майор міліції Олена Міщенко за 2 місяці, поки Вадим був живим, так і не допитала його. Свідчення є лише в пасажирів рейндж-ровера та їхніх родичів, які нібито проїжджали повз. Є зауваження і до протоколу.
Коли розроблявся типовий протокол огляду місця дорожньо-транспортної пригоди, зокрема для слідчих, яких недостатньо досвіду, тут, зокрема, сліди гальмування і внизу тут зазначено довжина сліду від початку до задніх коліс, слід безперервний чи переривчастий.
Суддя двічі викликає слідчого до суду, та марно. Замість себе вона відправляє лікарняні. За процесом ретельно пильнує ось ця дівчина. Вона сиділа за кермом рейндж-ровера, який зіштовхнувся з машиною Вадима. Її звати Ярослава Ольшанська-Чайковська. Вона залишила місце пригоди до приїзду міліції, а кров на алкоголь здала аж через 8 годин. За її версією, вона зі своїм немовлям на руках рушила назустріч швидкій.
Ярослава, а вы нам расскажете, что произошло?
Я с вами общаться не буду.
Вы тоже были в машине, вы родственники.
Никаких комментариев. Я вам тоже не буду.
Це місце ДТП. Дорога з двостороннім рухом. Машини зіштовхнулися посередині. Вадим їхав під гору, Ярослава з'їжджала вниз. Чому машини не розминулися – загадка. Поки ми стояли і знімали місце пригоди, помітили, машини, які спускаються з гори, зрізають кут. Ось так. Родичі загиблого кажуть, що Вадим через чагарники побачив її за мить до зіткнення. Від сильного удару іномарка перетворилася на брухт, а слідство категорично відмовляється проводити слідчі експерименти. Рибалка Михайло був біля ДТП першим. Він викликав швидку і міліцію. Став надавати першу допомогу потерпілим. Тим часом чоловік Ярослави Мар'ян, замість того, щоб допомагати своєму батькові, який від удару зламав ногу, поліз добивати Вадима.
Один раз махнул, второй раз попал ему в лицо с правой стороны.
Потому что Вадим не отбивался, он не мог. С ноги, когда текла кровь, здесь натекла лужа, как бы ручеек такой вот был. И я сначала попервой подумал, что вот это все кровь.
Наталя, дружина загиблого Вадима, згадує, як їй на місці ДТП погрожували власники розбитого рейндж-ровера, обіцяли засудити і пустити з торбами по світу. Уже за кілька днів після аварії почали цікавитися матеріальним станом родини.
Если люди так интересуются твоим благосостоянием и где ты работаешь, то, значит, они, ну, знаете, как говорят, меряются силами.
Урешті-решт родина Кравченків отримала повістку до суду. Ярослава Ольшанська-Чайковська з родичами позивається до покійного Вадима і членів його родини.
Цивільний позов, який розглядається в Солом'янському районному суду міста Києва, серед відповідачів зазначили мого покійного підзахисного Кравченка Вадима Миколайовича. Конкретно вказано, що відповідач по справі покійний громадянин. Сума позову майже 700 тисяч гривень.
А сьогодні рано вранці суддя Підкаблук змінив гнів на милість і вирішив справу на користь значно дорожчої іномарки, тобто рейндж-ровера. У відповідь адвокати дружина загиблого готують апеляційну скаргу до суду. Дмитро Святненко, Юрій Розумнюк та Павло Мяснов, TSN 1+1.